Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Сьогодні 24 травня 2025 року. Гарний сонячний день. А взагалі хочу зняти маленький репортаж саме про трояндового пильщика. Дивіться, на минулих вихідних виявила, що деякі троянди в мене напав на них трояндовий пильщик, і, відповідно, вони от мають отакий вигляд, бачите? Трояндовий пильщик, це зараз от розламаю, не знаю, так стану, ага, розламаю вам, бачите, що і ось що всередині. От просто-напросто виїдає, і всередині виходить така пустота. Саме пустота, пустота, пустота. Якщо в когось є отакі пагони, це в більшій мірі на кінці пагонів таке робиться. Вони в'януть, а потім навіть отак засихають. І це я на минулих виходних таке помітила. Так, щось не фокусується отак, ага. Зараз трошечки попробую збільшити, щоб було зрозуміло. От, тут зрозуміло, зрозуміло, дивіться, просто середина вся виїджена. Але вже не було мені коли, тому що в'їжджала. На минулій неділі у нас були дощі, і в той момент, коли там вже була можливість, то чоловік обробив троянди, так як мене ж тут не було. Так, ось дивіться, ану, я сама зараз з вами дивлюся, не бачила. Так, що тут все. От бачите, далі воно не пішло, і тому вже почала відростати нова ось гілочка. В деяких ось також ось воно прорізається муха. Ой, коляться. Зараз, ось дивіться, муха отак прорізає трояндового пильщика, відкладає туди Яйця. Ось уже почала вилазити нова, бачите, гілочка для троянди, від троянди. Суть в чому тут? Ця муха, цей шкідник, він прорізає саме отут стебло, відкладає туди яйця і вилупляються цей трояндовий пильщик. Він виїдає середину саме стебла і саме кінцівка, там, де формуються бутончики. Ось такі на цій трояндиці у мене дуже мало бутончиків, тому що тут ось одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, все майже ось одна така більш-менш. Дивіться, яка квіточка. У мене ця троянда ніколи не хворіла, вірніше, ніколи шкідників на неї не було. Гарна троянда. А, ось іще одна гілочка бокову видала. Теж якась така, незважаючи на те, що у нас то були морози, то приморозки, вони що сиділи плюс і ще й напали, звичайно ж, цей трояндовий пильщик. На що хочу звернути зараз, на інших також подивлюся, не на всіх трояндах це, тільки на деяких. Слава Богу. Так, ось на цій трояндочці все добре, нічого не було. Зараз гляну Пале Рояль, що на ній тут. А то вона в минулому році в мене сиділа, що зовсім не росла. Ну, це, мабуть, також є. Так, що тут подивлюся? Ну, да, тут також було, сидів він. Мабуть, тільки почав гризти, тому що ось така сформувалася маленький пуп'яночок. А, ось також є. Угу, але, ось бачите, але вже поряд пішло гарненьке, здорове стебельце, і на ньому вже ось і пуп'яночок сформувався. Я швиденько прочитала, що, яким чином боротися з ним. Зараз тут подивлюся так, і тут ось, мабуть, щось було трошечки. Якесь таке воно потовщене, але тут все добре.
Ну, як ви пам'ятаєте, що практично всі троянди, то вони були в мене зрізані на нуль, тому що все ж обмерзло завдяки цим морозам, які були в другій половині лютого. Ну, ось тут майже немає. Одне щось там таке запотовщення, але я й сама не зрозуміла. Чи то все-таки пильщик, чи то, можливо, якесь просто чи примерше було. Ну, а ця трояндочка, вона майже вся пошкоджена. Суть скажу, чим боролася. Почитала і вирішила, що це буде самий ефективний метод. Обробили Енжіо, обризкали по інструкції. І кожен кущ підлили актарою. В залежності від того, який кущ, там від 1 до 3 літрів. Якщо здоровий кущ, то до 3 літрів. Актару розводили по інструкції для поливу, як потрібно підливати. І, ну, як бачите, результат є, тому що на минулі вихідні я, відповідно, коли дивилася, то там було черв'ячки ті, і вони виїдали просто серединку. Так що, в кого є троянди, раджу подивитися, звернути увагу на це, тому що ці, я так думаю, качелі, коли то приморозки, то морози, то розпускаються, рослинка вона ослаблюється і, відповідно, звичайно ж, нападають різні шкідники. І от, як показує практика, практично на цьому кущі першого цвітіння не буде, тому що майже всі верхні паростки їх пошкоджили. А, звичайно, ось дивлюся, маленький також пошкоджений, бачите, саме десь вилізе, також пошкоджене. Тут навіть не можу його. Я так думаю, що він уже там помер, тому я не можу його навіть Зірвати, зрізати потрібно. Ну, не знаю, мабуть, зараз візьму секатор і пройду, подивлюся по розам і позрізаю його, щоб вони навіть не торчали, хай вже, можливо, відростають поряд там пагони, вже буде не рівненьке, а кривеньке, але ж точно вже позрізаю їх. Я тут думаю, все одно вони позамирали там, тому що рози були пролиті і саме підлиті актарою. І вони, звичайно ж, вже потягнули всередині, тому що для більшого, як би сказати, ефекту ми їх їсти не будемо, трояндочки, потому обробили і по листю, і, відповідно, підлили під корінь. Всім дякую за перегляд. Любіть свої троянди і бажаю, щоб ні в кого не було шкідників. Всім дякую, всім гарного дня. Па-па.